Торт «СНІКЕРС» – кулінарний шедевр на святковий стіл.
Якщо
Зберегли, то тисніть вподобайку і киньте смайлик у коментарі. Розбийте яйця, додайте цукор і дрібку солі та збивайте міксером до пишної білої піни приблизно п'ять-вісім хвилин. Додаємо молоко і олію і на малих оборотах збиваємо тридцять секунд. Просіємо розпушувач, какао і борошно. Збиваємо на малих оборотах до однорідності. Довго не збивайте, інакше бісквіт не підійметься. Перелийте в кільце, у мене діаметр вісімнадцять сантиметрів, і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти на п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою, вона має бути сухою, якщо проколоти по центру. Коли буде готово, дістаньте, дайте охолонути і тоді виймайте з форми. Бісквіт наріжте на три рівні шматки. Далі карамель. Влийте до цукру трішки води і готуємо на невеликому вогні. В жодному разі не перемішуйте цукор та не мішайте лопаткою. Паралельно нагрійте вершки до кипіння. Як тільки цукор почне бронзовіти, знімаємо з вогню, вливаємо гарячі вершки і вимішуємо. Після додаємо масло та розмішуємо і процідіть її через сито. Для крему в тарілку вкиньте холодний сир маскарпоне, цукор, жирні вершки, все збийте в однорідну кремову масу протягом однієї хвилини. Вкладіть бісквіт у кільце і перемастіть половиною крему, який втрамбуйте, зробивши з країв невеликі бортики. Всередину влийте половину карамелі, вкиньте горіхи і накрийте бісквітом. Так зробіть два шари і дайте настоятись в холодильнику. Беремо шоколад, додаємо олію і імпульсами розтоплюємо в мікрохвильовці. До шоколаду додаємо рублені горіхи та покриваємо торт зверху і з боків. Всім смачного!